Остання тема на сьогодні, яку я хочу з вами розглянути, ну, на сьогодні, на це відео, <laughs> anyway, це функції. І що таке функції взагалі, навіщо вони потрібні? Дивіться, з найпростішою мовою, як можна уявити собі функції, щоб ви не лякалися новому слову, терміну або ще щось. Функція – це просто така обгортка. От ви, ми з вами там написали код там якийсь, він щось виконує. А якщо я хочу, ми беремо, створюємо функцію і обгортаємо це всередині функції. І потім ми можемо це використовувати багато-багато типу разів. Давайте уявимо собі, що функція – це е, умовний там, помічник або асистент. Вам потрібно на роботі, наприклад, робити якусь е, штуку. Ну, я не знаю. Давайте просту річ, вам потрібно взяти якусь там, не знаю, там, взяти телефон, підняти, перевернути, покласти. Наприклад, на заводі хтось робить е, таку історію. І, ну, не з телефоном, а вже, <laughs> я думаю, ви зрозуміли аналогію. І ви це робите постійно. Тобто ви робите одну й ту саму операцію. Ви, перше, з точки зору програмування ми ж це розглядаємо, правильно? Підняти телефон – одна операція. Перевернути телефон – друга операція, покласти телефон. Три операції ми виконуємо, і ми їх виконуємо постійно. Ми можемо просто прописати, виконай, там, наприклад, там, print, там, print один, там, боже, print один, print два, print три. Ну, типу, підняти, перевернути, покласти. Потім знову написати, там навіть, ну, там, не писати, ми ж, типу, програмісти, ми, ми копіюємо і вставляємо. І от скільки нам разів за день потрібно це зробити, ми це і робимо. Але це не дуже ефективно. І ми бачимо, що цей код повторюється. Коли ви бачите код, який повторюється, скоріш за все потрібно створити функцію. І функція – це якраз таки набір, типу функція – це просто блок коду, в якому всередині буде набір інструкцій. Ти знаєте, коли ми цикл робили, в нас всередині кожного циклу ітерації, в нас блок коду, який виконується кожну ітерацію. А функція – це просто блок коду, який виконується кожного разу, коли ми цю функцію викликаємо. Що це означає, ви зараз зрозумієте. Давайте прямо на прикладі розглядати, прямо якомусь плюс-мінус реальному. В мене, наприклад, є е, змінні A та B. Вони нехай дорівнюють там п'ять та десять. Це, якщо що, я тільки що виконав розпакування е, таплів. Ви можете зробити A дорівнює п'ять, B дорівнює десять, різниці не буде. Е, в нас є сторони прямокутника, і я хочу виводити print. Давайте зробимо там ось таку штуку, помножену там на десять. Потім print f стрінга там периметр. І нехай він тут буде, так, з периметр у нас два помножений на A плюс B.
І я хочу ще площу виводити. Square. Це в нас A помножений на B. Все, давайте запустимо цей код і подивимось, як Влад вміє писати прості програмки. А Влад просто надзвичайно вміє класно писати такі програмки, тому що він сіньор-розробник і <laughs> якби сім років вчився, друзі, щоб писати і рахувати периметр і площу прямокутника. Окей. Але в нас є ще один прямокутник, в якого сторони сім та вісім. Так, у мене тут щось на екрані мені не подобається. сім та вісім. І я так само хочу вивести прямокутник, ну, типу, ці дані. Окей. А потім ще, а потім ще. Давайте ще напишемо. Ну, вдруг ви не зрозуміли, що я маю на увазі. Реально, тут сімнадцять. Запустимо. В нас бац вже два вивелось. Як ви бачите, код дуже сильно повторюється. Давайте створимо для нього функцію. Як створюється взагалі функція? Щоб створити функцію, потрібно написати def. Від англійського слова define. Ми визначаємо функцію. Далі назва функції, так само, як і назва змінної. Нехай це буде е, calculate. Е, боже, як буде прямокутник? Окей, коротше, calculate P. <laughs> Нехай буде так. Е, і всередині цієї функції ми просто скопіюємо це і вставимо. Все, ми це робимо. Єдина проблема — це те, що в нас немає A і B. Правильно, ми не знаємо. Тому функція може, бачите, тут дужки такі я поставив, вони тут не просто так. Зараз це функція, яка не приймає зовсім параметрів. Тобто просто функція як функція щось робить. І якщо в нас тут не буде ніякого іншого коду, у нас тут буде помилка. Вона каже: я не знаю, що таке А, я не знаю, що таке B. Тому ми можемо вказати тут А та B. Типу, це два параметри, які приймає ця функція. І, в принципі, все. Далі в нас тут буде, там можемо назвати навіть не А, B, а давайте просто там X, Y, і тут так само назвемо X, Y, просто щоб не плутатись, щоб в нас були ем, різні назви змінної, щоб ви розуміли, про що я кажу. І тепер, що нам зробити потрібно, щоб це все вивести? Бо якщо я зараз запущу цей код, в мене нічого не видається. Чому? Тому що це просто функція, це просто обгортка. Вам потрібно її викликати, вам потрібно, типу, постучатись і сказати: опа, роби те, що, все те, що там прописано. Все те, що прописано всередині цієї функції, зроби. Як це зробити? Ми повинні визвати цю функцію. Пишемо calculate. Як ви бачите, ця функція очікує x та y. Передаємо туди a та b, або можна одразу передати просто п'ять та десять. І це видалити.
Що відбувається тепер? Бачите, воно вивелося. Що ми створили функцію. Все, тобто ми сказали, що в нас є якась функція, яка робить ось ці дії. Далі пішли виконувати код, і ми такі: о, ми викликаємо цю функцію, яку ми раніше створили. Ми викликаємо її, передаємо тут п'ять, буде тут десять. І воно, опа, робить print цього, потім print периметр п'ять, десять і print цього. Тепер, як ви зрозуміли, ми можемо зробити ось так. І тут зробити сім, вісім, тут зробити сімнадцять, десять, нехай буде. І от весь той код, що ми з вами писали до цього, всі ці дублікати, вони нам тепер не потрібні. І ми отримаємо той самий результат, але набагато простіше. Далі. Ще одна така історія проста, яку я вам зараз поясню, це дефолтні параметри. Давайте створимо, знаєте що? Давайте створимо якусь функцію, е, яка м, просто множить одне число на інше. Давайте по черзі, зараз е, я буду це робити, а ви в собі в голові намагайтесь самостійно вже продумати, як це зробити. Перше, визначаємо функцію, пишемо def, define. Далі назва функції. Функція буде в нас просто множити число а на число b. Пишемо multiply. Далі дужки, пам'ятаємо, обов'язково. І далі нам потрібно два числа, які ми будемо множити, а та b. Двокрапка. І тепер з нового, пам'ятайте, відступи. Якщо я зроблю ось так і буду тут писати, в мене буде помилка, тому що повинно бути один таб, або чотири пробіли, два пробіли, вісім, скільки ви там встановили. Тобто одни, один таб відступу. І просто принтимо а помножене на b. Все, далі викликаємо цю функцію і вказуємо чотири та три. Запускаємо цей код, отримаємо дванадцять. Що буде, якщо я не передам один з параметрів? В нас буде помилка, тому що функція, вона сто відсотків очікує два параметри. І тут прямо написано, коли ви бачите помилки, якщо у вас погано з англійською, ось цей останній рядочок копіюєте, в перекладач закидуєте і розбираєтесь. Type error, це не потрібно перекладати. Multiply – це наша функція, я думаю, ви це зрозумієте. І ось цей текст просто потрібно перекласти. Пропущений один обов'язковий позиційний аргумент B. Тобто ми не передали B, ми передали A. А давайте зробимо так, щоб ми могли передавати як два елементи, так і один. Ми можемо вказати по дефолту, типу, знаєте, пам'ятаєте, як ми зі словником робили? Якщо ми ключ в нас є, ми отримаємо елемент, якщо немає, то якесь дефолтне значення отримаємо. Давайте тут напишемо, що якщо ми B не передаємо, то нехай він буде встановлений в значення один. Тому якщо ми зробимо зараз з вами multiply, наприклад, чотири та три, а тут просто multiply чотири, тепер це повинно відпрацювати. Тепер в нас буде тут чотири, тому що замість B в нас був один, і ми помножили чотири на один. А тут дванадцять. Але якщо я зроблю multiply і взагалі не передам параметри, Він мені скаже, що пропущений обов'язковий параметр, аргумент точніше, це А, тому що А він обов'язковий, Б не обов'язковий. Ми можемо так само і А зробити не обов'язковим і поставити дефолтним, і тепер абсолютно всі ці три варіанти відпрацюють, тому що якщо ми не передаємо параметри, в нас А буде один, Б один і просто один помножиться на один. Тема функцій достатньо проста, там, чесно, важко щось там конкретно розглядати. Є там, а вже ж багато нюансів по типу там арги, кварги, е, якісь складні інші концепції по типу там як е, е, передаються значення за посиланням, змінні, незмінні. Коротше, багато різних нюансів, е, в тому числі там слово return і так далі, але е, їх дуже багато, і це об'єктивно не там на декілька днів розповіді, це прямо от, е, блок з функціями, ми там тиждень проходимо на курсах, і там потрібно прям поглиблюватись. Тому для вашого начального рівня, для того, щоб нам потрібно зараз зробити, щоб створити нашу гру, цієї інформації вам більш ніж буде достатньо, і ви вже можете орієнтуватися і розуміти. Головне ж в цих уроках, всіх уроках, які я вам даю, це не зрозуміти, як прям точно все написати. Вас об'єктивно не вийде. А це зрозуміти концепції всіх цих речей. А потім обов'язково потрібно розвивати свої знання. Це продовжувати далі вивчати кожні з цих тем, але я сподіваюся, що після того, як я вам ці концепції всі розповів, та я не те, щоб сподіваюся, я впевнений, що в десять разів легше вам це буде тепер робити. Тому обов'язково це робіть. Радий був для вас викласти цей урок і розповісти, пояснити. Якщо щось залишилось незрозумілим, ви, як завжди, можете звернутися до мене, пишіть до чату, до особистих раджу не писати, бо людей багато, я просто можу довго відповідати, але я все одно відповім, але краще до чату, бо там відповідять вам набагато швидше. Дякую вам і до зустрічі на наступних уроках.